Добрий день! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». 7 лютого відзначається Всеукраїнський день масажиста. Наш колектив вітає всіх масажистів Дніпропетровщини з професійним святом та бажає міцного здоров'я та успіхів у професійній діяльності. Отже, актуальна тема сьогодні – масаж, його види, вплив на організм, показання та протипоказання. Масаж – це лікувальний метод, суть якого полягає в нанесенні дозованих механічних подразнень на тіло пацієнта різними прийомами, що виконуються руками масажиста або за допомогою спеціальних пристроїв. Масаж як лікувальний та профілактичний засіб застосовувався ще від початку виникнення людської цивілізації. Він виник як один із видів народної медицини ще у первісному суспільстві. Розрізняють такі основні види масажу. Перший вид – гігієнічний масаж. Є активним засобом зміцнення здоров'я, збереження нормальної діяльності організму та профілактики захворювань. Другий вид – спортивний масаж. Він застосовується для фізичного вдосконалення спортсмена та збереження його спортивної форми. Третій вид – косметичний масаж. Застосовується як із профілактичною, так і лікувальною метою для покращення стану шкіри обличчя, голови, шиї, сприяє усуненню косметичних дефектів. Сегментарний масаж застосовується для стимуляції шкірних рецепторів визначених зон, які іннервуються аналогічними сегментами спинного мозку. І четвертий лікувальний масаж призначає лікар для лікування різних захворювань. Вплив масажу на організм людини дуже позитивний. Масаж допомагає зняти судоми м'язів, посилює їх кровопостачання і живлення, покращує тонус м'язів і допомагає запобігти або відсрочити розвиток атрофії м'язів у результаті вимушеної бездіяльності. Знімає відчуття дискомфорту, дратівливість, нервову збудливість, покращує стан імунної системи, розширює і відкриває кровоносні судини, покращуючи кровообіг, збільшує кількість капілярів, а також покращує відтік лімфи.
Основні показання до масажу: головний біль, біль у спині, попереку, шиї, хронічні форми артриту, м'язове розтягнення або розтягнення сухожиль, гіпертонічна хвороба, порушення опорно-рухового апарату, перелом кінцівок, радикуліт, остеохондроз та інші. На жаль, протипоказання до масажу також існують. І ви повинні знати про них, щоб не нашкодити власному здоров'ю. Абсолютні протипоказання до масажу наступні: злоякісні пухлини, хвороби крові, психічні розлади з пошкодженням психіки, аневризма серця або периферичних судин і аорти, цинга, туберкульоз в активній формі, гангрена, СНІД, тромбоз судин, запальний процес кісткового мозку та венеричні хвороби. Існують також тимчасові протипоказання до масажу. Це алергічні реакції на шкірі, при пошкодженні шкіри, рани, опіки тощо, печінкова та ниркова недостатність, біль у животі, нудота та блювання, гіпертонічна криза, гнійні висипання на будь-якій з ділянок тіла, наявність внутрішньої кровотечі або схильність до неї, наявність каменів у жовчному міхурі та період вагітності. А на сьогодні все. До побачення! Будьте здорові! Разом до перемоги!